Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, як пообіщала, сьогодні будемо готувати щуку. Поки в мене немає світла і я не можу включити свої електроприлади кухонні, щоб щось робити більше. Так що займуся першим солінням ікри. Ікра щуки дуже смачна, її можна варити, смажити. Можна було б відправити, я сьогодні буду варити юшку, але її я наважила двісті п'ятдесят грам, так що засолю і буде нам на бутерброди. Ікра дуже гарна, така е, зерниста. Зараз я її для того, щоб засолити, потрібно відділити від оцієї плівочки. Вона як у мішечку. Зараз я її буду пробувати відділяти ножем. Можна, звичайно, було би її пом'яти міксером, блендером, перепускаю через м'ясорубку, але я її відділю ножем. Вона дуже гарно відділяється. Так що я до роботи. З однієї сторони плівочка у нас розірвана, так що з тієї сторони починаю її ось так відбирати. Так, одну половинку я вже відібрала, дивіться, залишилася яка плівочка, зовсім її трошки. Зараз ще я оцю, оцей язичок почищу, потім покажу, що буду робити. Так, я її почистила. Це у мене зайняло часу не більше п'яти хвилин. Чистилась дуже добре, мабуть, вона вже дозріває. Зараз я її постараюся дуже добре промити холодною водою.
Бачите, водичка така каламутна, червонувата. Зараз ми дуже добре до прозорості я її постараюся вимити, ще все, що залишилося, прибрати. І покажу вам кінцевий результат. І так, у мене процес промивання закінчився. Я ще перевірила вінчиком, забрала рештки плівочки, яка залишилася. І зараз я буду вже її прибирати від води. Переціжу на таке ситечко. Надіюсь, що вона в мене не пролізе через вічка. Зараз я наважу, щоб знати точно, скільки мені солі треба. Так, двісті шістдесят грам у мене ось така тарілочка, двісті шістдесят три. Добавлю ще трошки холодної води, щоб було мені зручніше. Попадаються ще червоні якісь такі тільця. Зараз я їх зубочисткою приберу. Дуже добре проціжується. Мила, я вам скажу, довгенько. Ікра така чистенька, гарна, не дрібнозерниста, ну, звичайно, не з червоної риби.
Але повірте, хто їв дністрову рибу, той зі мною не буде сперечатися, що найсмачніша риба з гірської річки. І так, двісті грам виходить у мене чистої ікри двісті грам. Я приготувала ось таку баночку на грам триста п'ятдесят, мені здається, вона ємністю. Так, ще трошки відсіжу, бо є у нас зайва рідина. Краще ще раз її відсідити, щоб воду не солити. Поки я мила, руки жирні-жирні, значить, тут достатньо риб'ячого жиру. Це будуть натуральні омега три кислоти. Через дванадцять годин можна буде смакувати уже бутербродами до кави ранкової. Так, і так у нас двісті шістдесят грам. За моїм рецептом, перевіреним на кілограм ікри, десь сорок п'ять грам солі. Я сьогодні буду солити морською, вона сольона така, бо простою кам'яною я чомусь не можу вгадати двісті шістдесят грам. Це десь буде четверта частина. Ну, нехай буде одинадцять-дванадцять грам. Так, будемо пробувати. шістдесят один, сімдесят п'ять. Думаю, не пересолила. дванадцять, тринадцять, мабуть, чотирнадцять даже грам. Якщо буде не сольона, досолю. Як буде пересолена, промию. Дивіться, як вона гарно вся перемішується. З мого досвіду, на завтра вона має бути густень-, густенька і добре буде маститися на хліб. Ну що, завтра покажу, що будемо ми смакувати. А якщо вийде, ну, якщо не вийде, теж покажу. До сьогодні у мене виходило. Так що усім до побачення. Бажаю мирного, тихого дня вам і якнайшвидшої нам перемоги.